В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Росіяни вдарили по центру Середина-Буди, влучили у парк, пошкоджена п'ятиповерхівка. Громадське радіо отримало дозвіл на мовлення у місті Дружба. Будищанський, Свеський та Воронізький інтернати отримали обладнання для облаштування укриттів. Російські військові серед дня обстріляли парк у центрі Середина-Буди. Про це інформує спеціальний кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. За даними Сумської обласної військової адміністрації, по місту двічі вдарили з мінометів.
У неділю близько п'ятнадцятої години росіяни обстріляли місто Середину-Буду, зокрема центр міста. Прилетіло в парк, де завжди було многолюдно, але за щасливим випадком обставин на момент обстрілу в парку нікого не було, і саме це врятувало життя і врятувало життя мешканцям. Одна із мін влучила в каштан, який росте напроти багатоквартирного будинку, і основний удар від міни прийняв саме цей каштан. Але е, уламками було і вибуховою хвилею було пошкоджено вікна у деяких квартирах багатоповерхового цього будинку.
Громадське радіо отримало дозвіл на мовлення у місті Дружба. Про це повідомила представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Лариса Якубенко. Дозвіл на тимчасове мовлення у період воєнного стану використовуватиме на частоті вісімдесят дев'ять і дев'ять мегагерц у місті Дружба. Прикордонники знищили інженерну техніку, якою ворог намагався облаштовувати свої позиції на Сумському напрямку. Про це сповістили в Державній прикордонній службі України.
Представники гуманітарного центру «Проліска Конотоп» забезпечили необхідним обладнанням укриття Будищанського психоневрологічного інтернату, Воронізького будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю та Свеського психоневрологічного інтернату. Всього закладам було передано триста шістдесят одиниць непродовольчих товарів першої необхідності. Виховують чемпіонів. Вже понад тридцять років у Глухові діє спортивний клуб «Гармонія», де місцеві спортсмени займаються пауерліфтингом. Про історію та сьогодення спортклубу дивіться у сюжеті з архіву на межі.
Вже тридцять два роки в Глухові працює спортивний клуб «Гармонія», який готує кращих паверліфтерів області та України. Керівник клубу Фелікс Колтаков говорить, що клуб заснував його батько, переобладнавши приміщення шкільної котельні.
Клуб заснован в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на базі загальноосвітньої школи номер три. Тут працював, працювали мої батьки викладачами фізичної культури і спорту. І батько Володимир Миколайович, в минулому важкоатлет, працював тут вчителем фізичної культури, і тут була котельня. І на базі котельні у нього виникла ідея зробити тренажерну залу для школи, щоб школьники займалися фізичними вправами. В той час тоді було ноу-хау, не всі повірили, але він вірив в цю ідею. І з п'ять років йшли роботи, і вийшов невеликий зал на три кімнати. Це був скромний зал, з'явилися перші тренажери, перша штанга, і ми ж почали тут тренуватися.
Напрямок паверліфтингу вибрав вже сам Фелікс. Говорить, що перші спроби спортсменів клубу у цьому виді спорту були невдалими, але руки ніхто не опускав.
Далі вже я там дорослішав, отримав освіту, став займатися серйозно спортом. У нас з'явився осередок, і ми вже тако, пішов такий профіль від спорту пауерліфтинг. І вокруг цього ми вже стали цей зал розвивати, відштовхуючись від виду спорту пауерліфтинг. Поїхали на перше змагання, з'явилася команда. Почали з, з невдач. Почали з невдач. Ну, я так беру всеукраїнський рівень, ми поїхали вперше, команда цього залу, представники цього залу поїхали у дві тисячі першому році в місто Полтаву.
З того составу поїхав я, мій брат Микола і Андрій Кримов. Я зайняв останнє місце з травмою, брат мій останнє місце, і передостаннє зайняв Андрій Кримов місце. С, ніхто не опустив руки, з тої трійці Андрій Кримов став заслуженим майстром спорту України, Микола став майстром спорту міжнародного класу, а я став майстром спорту, заслуженим тренером України. Тобто початок був не, не дуже вдалий, але ми вірили в себе і вірили в успіх, і заклали традиції перемог. І по цей час у нас, слава Богу, з перемогами на найвищому рівні все гаразд.
Фелікс Колтаков говорить, що незважаючи на війну, зараз в клубі займається багато спортсменів.
Різні періоди були, завжди були люди, завжди були охочі займатися фізичною культурою, це нормально, це нормально. Але в цей час, коли у нас була пандемія, коли людей, молодь, молодь сіла вдома, вначалі була неоднозначна реакція у всіх, о, вдома не треба вчитись, не треба то, щось таке. Коли це рік, другий, потім почалася війна. І в деякий момент я навіть подумав, що це вже не потрібно нікому. Ну, зал, спорт, штанга – це щось таке другорядне. Дело не в штангі, м'яч, неважно, займає, займатися з молоддю, це було не, не до цього. Але ми відкрили двері якраз от після, от після третього місяця війни ми відчинили двері, це ж служить бомбосховищем. Тут о, цей зал служить бомбосховищем під час тривог. Потім ми відкрили двері для занять спортом, ми будемо займатися. І просто відкрили для всіх охочих от в даний період. І ви знаєте, молодь скучила за спілкуванням, не те, що за спортом, за спілкуванням. Школи немає, навчання в вузах немає, ну, все дистанційне, все онлайн, а тут все живе.
Тренер пишається, що спортсмени клубу продовжують виборювати призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Чоловік говорить, що збірна Сумської області переважно складається з його вихованців.
Склали календар, що дуже насичений вийшов початок року. Спочатку була Коломия. Коломия була чемпіонат України з пауерліфтингу, де ми представляли Сумщину. Я дуже гордий, от не побоюся пафосу, але коли з твого клубу, з твого, з твого маленького такого містечка ми не тільки перемагаємо, ми Попадаємо до складу збірної України. Ми, наші спортсмени по результатам того чемпіонату в Коломиї, двоє спортсменів Долженко Марк та Степанов Андрій будуть представляти нашу країну на чемпіонаті Європи з другого травня по сьоме травня в Данії. Ось зараз йде підготовка до цих змагань. Андрій буде виступати серед чоловіків, це дорослі, а Марк буде виступати серед юніорів. Йде підготовка, от залишилось буквально чотири тренувальні тижні. Це дуже мало і дуже відповідальний час період. Далі був Кам'янець-Подільський. Там ми повезли більш кількісну команду, тому я розглядав цей чемпіонат як шанс для молоді побачити великих спортсменів, великі результати. Команда з Сумщини посіла в усіх номінаціях командні призові місця. В абсолютній першості також у нас були, були кубки. Марк став другим в екіпіруванні і третім в класичному жимі лежачи.
Вихованець клубу Долженко Марк говорить, що зараз активно готується до змагань в Данії. Для цього хлопець чотири рази на тиждень їздить до Глухова Шостки, де він мешкає.
Выступили на чемпионате Украины и продвигаемся дальше. Готовимся, восстанавливаемся и едем за наградами. Тренируюсь четыре раза в неделю. Езжу сюда э, с міста Шостка. Э, прогрессируем. Хотелось бы выполнить э, норматив мастера спорта международного класса. А дальше посмотрим. Э, надо собрать сумму э, девятьсот двадцать килограмм в сумме троеборства. Приседания, жим лежачи та станова тяга.
Син Фелікса Колтакова Іван продовжує справу батька. Хлопець говорить, що на крайніх змаганнях виборов друге місце на чемпіонаті України.
Масовість змагань дещо впала, але сам рівень підготовки спортсменів не знизився. Це дуже висока конкуренція. Особисто мій результат, результат друге місце в жиму лежачи. Пожав штангу вагою сто сімдесят сім з половиною кілограмів.
Установился. Грудь. В кресло. Веди. Да. Грудь поровней. Вот так.